Щороку наприкінці червня ми відзначаємо День Конституції України. Майже 30 років тому було ухвалено основний закон нашої держави. З цієї нагоди пропонуємо вам перевірити свої знання, а можливо й дізнатись щось нове про найважливіший документ в історії України. Отже, перше питання. З наведених варіантів вам необхідно обрати документ, який вважають початком історії українських конституцій. Правильний варіант – Пакти Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Це ще називають Конституцією Пилипа Орлика. Це угода між гетьманом війська Запорозького Пилипом Орликом та старшиною козацтвом війська, який відзначав права і обов'язки усіх членів війська. Цей документ був написаний двома мовами – латиною та староукраїнською. Незважаючи на усю важливість цього документа, Конституція Пилипа Орлика так і не набула чинності, оскільки була написана в умовах вигнання. Наступне питання. Скільки було прийнято конституцій за усю історію нашої держави? Від початку існування української державності до сьогодення було укладено досить велику кількість документів, які історики визнають як конституції, адже усі вони передбачали різні варіанти організації державної влади в Україні. Тільки за минуле століття було прийнято 4 конституції 1919, 29, 37, 95. Більш того, протягом лише 1990 та 1996 було запропоновано близько 15 проєктів Конституції України. Наступне питання. Скільки розділів має Конституція України? Конституція України містить 161 статтю. Остання стаття 161 міститься у розділі 14 «Прикінцеві положення». Тобто 14 розділів має Конституція України. Проте на цьому вона не закінчується. Остання частина називається «Перехідні положення». І останнє питання. Де зберігається найменший за розміром примірник Конституції України?
Правильний варіант – в музеї книги та друкарства. 22 серпня 2011 року в Києві відбулася презентація першої мініатюрної Конституції України. Книжечка має розмір 21 на 32 мм і складається із 160 сторінок. Маленька Конституція оформлена на спеціальному надтонкому папері вручну.